Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Час новин в марафоні. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Фортеця Бахмут тримається. За добу там відбулося 12 зіткнень, 115 загарбників Збройні сили знищили. Про це розповів в ефірі телемарафону речник Східного угруповання Збройних сил України Сергій Череватий. Росіяни не рахують боєприпасів і щільно обстрілюють там навколишні населені пункти. Дубово-Василівку, Оріхово-Василівку. 102 рази за добу по цьому напрямку відкривали вогонь. У східному угрупованні Збройних сил України наголошують, головною ударною силою в Бахмуті залишаються найманці ПВК «Вагнер». Але, зважаючи на великі втрати, вони підсилені регулярною армією, підрозділами повітряно-десантних та механізованих військ. Наші воїни роблять все можливе, аби ворог не міг просуватися далі. Оборона Бахмута триває. Російська армія намагалася наступати поблизу села Гряниківка на Харківщині, однак із втратами відступила. За добу окупанти обстріляли щонайменше 18 населених пунктів області. Під інтенсивним ворожим вогнем з мінометів, реактивних систем залпового вогню, танків та бойової авіації перебували Дворічна та Вовчанськ. Дрони напівфабрикати і бойова майстерня на колесах. Такі, виявляється, існують. Черкаській бригаді тероборони, яка нині воює на Донеччині, не бракує кмітливості та золотих рук. Просто на передовій бійці налагодили виробництво саморобних боєприпасів, які скидають із неба на голови ворогів. Тетяна Наконечна покаже.
От шеврон Вагнера, прямий доказ.
Боєць на псевдо Циган показує розкладені трофеї. Це все донедавна належало найманцям Вагнера. Шоломи,
Є зовсім там в желізних касках, подивіться, є.
бронежилети, зброя.
Вони цією зброєю раніше вбивали наших воїнів, прийшли на нашу землю, зараз вона працює проти них.
У тому бою вже культовий підрозділ К-2 відбивав у чужинців свою землю під Сіверськом. Накосили щедро. Разом із батальйоном на цьому напрямку воює бригада тероборони із Черкас.
Підрозділ К2, вони такі хлопці, що вони не віддають ні сантиметра землі нашої. Ми тому до них прийшли, з ними працюємо.
Черкаська тероборона нагадує комуну, де всі всіх знають, усі усім допомагають. Земляки давно воюють. Циган, як і багато його побратимів, починали ще із добробатів.
Головне зрозуміти, що ми стоїмо на своїй землі і захищаємо свою землю.
Ділянка тут складна. Вгорі Кремінна, внизу Бахмут.
Їдемо дивитися, як працюють оператори безпілотників.
Чим цікаві FPV-дрони, тим, що ми можемо наносити вогневе ураження по цілям, що рухаються, по цілям, що швидко шукають укриття в якихось будівлях, ми можемо залітати в двері, в вікна.
Хлопці називають такі дрони напівфабрикатами, бо збирають самі. У серійному виробництві їх немає.
Певні запчастини, ті ж самі мотори, і наші друзі, волонтери з Києва, Львова нам збирають, допомагають.
Із бойових вильотів дрони камікадзе не повертаються, але воно того варте. Ці баражуючі боєприпаси вражають бронетехніку чи скупчення ворога. І можна сказати, що це фактично замінник дорогої ракети, а вартість його доларів 500.
А це ми зараз накрутили підривник, ударник. А це ми зараз з'єднали батарею з двигунами. Готово.
На швидкості 200 кілометрів, до якої може розганятися, дрон, бува, чіпляється за перешкоди. Травмовані безпілотники лагодить дивомайстер Сергій.
З трьох роблю один, звідкись там достаємо запчасті, їх перебираємо.
Інженер-конструктор за фахом, він перелаштувався на воєнні рейки, майструє скиди для цих дронів.
Тут не безпокойтесь, воно навчальне.
Дякую за уточнення.
Ні, навчальне. Такі і американські, і наші ще радянські. І я з них роблю отакі хвостовики.
Хвостовики тут же друкує на 3D-принтері.
Тут дуже багато, я б сказав би, таких самородків. Але їм не вистачає освіти в тому, що а як воно должно працювати по механіці. І ми ото сходимося, вони накидають ідей, а я потім так, о, а оце отак, отак можна зробити. О, точно!
Ремонтує дрони і друкує скиди для них часом із коліс. Буквально. Ось у цій пересувній майстерні, яку обладнав просто у бусі.
Вона повністю автономна. Сонячні панелі лежать на криші цього мікроавтобуса.
Верстати привіз із дому. Усе, що назбирав за професійне життя. Я такого ще не бачила ніде.
А тут столик для 3D-принтера. Якраз стає сюди 3D-принтер. І я можу їхати, ось тут є розетки на 220, і ми можемо зразу ж і печатати в дорозі.
Адже на полі бою, переконалися воїни, перемагає спритніший і хитріший. Тетяна Наконечна та Захар Комах, Факти ICTV. Єдині новини.
У Курській та Білгородській областях, що межують з Україною, в десятки разів зросла кількість злочинів зі зброєю. Схоже, російські військові починають використовувати боєприпаси, видані для війни. Саме з цих областей Росія активно обстрілює українську територію. За інформацією російського видання «Комерсант», лише за січень цього року у Білгородській області незаконний обіг зброї зріс на 200%, а кількість злочинів, пов'язаних із використанням зброї та вибухівки, збільшилася у 50 разів.
Зафіксовано і випадки, коли російські військові підривали гранати задля розваги біля ящиків з боєприпасами. Тоді гинули самі і знищували запаси зброї. Путін не зупиниться, якщо отримає те, що хоче. І скільки ще грошей і крові, зокрема американської крові, це потягне за собою, невідомо, заявив координатор Ради національної безпеки зі стратегічних комунікацій Джон Кірбі. Тож зазначив, що необхідно підтримувати Україну, адже це війна за незалежність, за законне право існувати як країна. І американці добре розуміють, що без допомоги цю битву не виграти. Кірбі додав, не варто думати, що війна в Україні не впливає на світ. І одразу згадав про високі ціни на газ, продовольчу кризу та енергетичну незахищеність через російську агресію. Сполучені Штати можуть ухвалити рекордно великий оборонний бюджет на наступний рік в розмірі 835 мільярдів доларів, з них 170 мільярдів доларів на закупівлю озброєнь. Міністерство закордонних справ України уважно слідкує за подіями в Тбілісі і висловлює солідарність із грузинським народом. Про це йдеться у спеціальній заяві, розміщеній на сайті відомства. У тексті сказано, як держава, що прагне здобути членство в ЄС, Грузія має неухильно гарантувати громадянам їхні основоположні права та свободи, і, зокрема, право на мирний протест. Законопроект про так званих іноземних агентів, який намагається протягнути через парламент проросійська влада Грузії і який став причиною масових протестів, українське МЗС вважає таким, що суперечить європейським цінностям та стандартам. Тим часом, попри вчорашній жорсткий розгін, небайдужі грузини сьогодні знов вийшли на вулиці столиці.
Грузини не здаються. На заклик опозиції на вулиці Тбілісі знову вийшли протестувальники. Пішли колоною до центру міста під гаслом «Ні російському закону». Поліція біля будівлі парламенту на них цього разу не чекала.
Ми у своїй конституції записали, що європейська інтеграція – це наша цінність, а цей проросійський уряд намагається відійти від цього шляху. Тому ми, жінки, замість того, щоб боротися за зміцнення наших прав, змушені боротися проти цього російського законопроекту в нашій країні.
Ніч у Грузії була неспокійна, сутички тривали до ранку. Все почалося зі скандального голосування в парламенті. Там у першому читанні з подачі промосковських сил протисли так званий закон про іноагентів, який дуже подібний до репресивного акту з такою ж назвою, що діє в Росії. Опозиція намагалася протистояти. Тисячі грузинів, незгодних з явним курсом чинної влади на зближення з Кремлем, вийшли захищати своє майбутнє.
Сьогодні ми в Грузії маємо режим, повністю створений Росією, путінський режим. Вони застосовують незаконну силу проти мирних людей. Люди, які зібралися під парламентом Грузії, виступають проти російського закону. Тому я закликаю весь Захід: підтримайте грузинський народ, допоможіть нам.
Влада відрядила посилені загони поліції. Демонстранти зуміли прорвати поліцейські кордони, підійти до будівлі парламенту, але штурмувати будівлю їм не вдалося. Силовики застосували сльозогінний газ, світлошумові гранати і гумові кулі. Пізно вночі протестувальників з площі витіснили на сусідні вулиці. Почалися арешти. За даними Міністерства внутрішніх справ, арештованих 66. Кажуть, під час сутичок постраждали 50 силовиків, а також учасники акції. Проте кількість поранених протестувальників не повідомляють. На відміну від проросійського уряду, президентка Грузії Саломе Зурабішвілі, яка саме перебуває з візитом у Сполучених Штатах, у записаному відеозверненні пообіцяла накласти вето на скандальний закон і підтримала протестувальників.
Я поруч із вами, тому що ви представляєте вільну Грузію. Грузію, яка бачить своє майбутнє в Європі і нікому не дозволить це майбутнє відібрати. Це майбутнє – те, до чого готувалися наші попередні покоління. Вона належить нам і нашим наступним поколінням. Цей закон нікому не потрібен. Він написаний під диктовку Москви.
Міжнародна спільнота діями силовиків обурена та застерігає від остаточного ухвалення сумнівного законопроекту. Верховний представник ЄС з питань зовнішньої політики та безпеки Жозеп Борель виступив із письмовою заявою. Наголосив, документ несумісний з цінностями та стандартами ЄС, суперечить проголошеній Грузією меті вступу до Європейського Союзу. У Держдепартаменті Сполучених Штатів наголошують, закон придушує базові прагнення грузинського народу до побудови консолідованої демократії та євроатлантичної інтеграції.
And for a brighter future.
Це поставить клеймо і змусить замовкнути незалежні голоси громадян Грузії, які бажають лише працювати разом, щоб побудувати світле майбутнє, інтегроване з Європою, демократичне і вільне, де Грузія – це незалежна і суверенна країна.
It would stigmatize and silence independent voices and citizens of Georgia who wish to do nothing more than work together to build a brighter future that.
Насправді парламент Грузії прийняв на розгляд два варіанти закону про іноагентів. Перший, який ухвалювали напередодні, стосується неурядових організацій та медіа, які отримують закордонне фінансування. Другий поширюється і на юридичних, і на фізичних осіб. Його грузинський парламент готується голосувати завтра. Оксана Лотоцька, Факти ICTV, Єдині новини.
Президент Володимир Зеленський зустрівся сьогодні з генсеком ООН Антоніо Гутеррешем. Він прибув до столиці напередодні з офіційним візитом. Основна тема візиту – повернення миру та міжнародної безпеки, зазначив президент України у Фейсбук. Також говоритимуть про депортацію дітей до Росії і повернення полонених. Серед чільних тем – зернова угода, яку уклали влітку, а з 18 березня хочуть продовжити. Перепони, як завжди, чинить Росія, яка вимагає, аби її дозволили експортувати добрива. Президент України розраховує, що угода буде продовжена і очільник ООН цьому сприятиме. Сьогодні у світі і в Україні відзначають Міжнародний жіночий день. І варто наголосити, що ООН його визначила як день боротьби за права жінок і міжнародний мир, а не просто день жінок та краси.
Це день, коли варто шанувати жінок за їхні досягнення, незалежно від національних, етнічних, мовних та політичних розбіжностей. Це також день підтримки прав жінок та їхньої рівноцінної участі в політиці, економіці та в інших галузях. Цей день формувався різними історичними етапами і боротьбою жінок, та після приходу більшовиків 8 березня перетворилося у Радянському Союзі на гібрид фемінізму і суспільних стереотипів про роль жінки, винятково як матері, домогосподарки та берегині. Тішить, що за останні десятиліття українці позбуваються стереотипів, в нас дедалі більше правозахисних жіночих рухів, подій та акцій, мета яких домогтися реальної, а не декларативної рівності у політиці, бізнесі, в родині, у чого понад усе прагнуть українські жінки. Понад 40 тисяч українок нині служать в лавах Збройних сил, 5 тисяч із них воюють на передовій. У Міжнародний жіночий день президент Володимир Зеленський подякував всім жінкам, які стоять на захист України та віддали за нашу країну життя. Він зауважив, що кожен може вирішувати, що і як робити в цей день. І в цьому сила і свобода українців. Всі рівні і вільні.
Важливо сьогодні саме подякувати усім жінкам, які працюють, навчають, навчаються, рятують, лікують, воюють за Україну. Згадати і подумати, і подякувати всім жінкам, які віддали своє життя за нашу державу. Подякувати мамам, згадати, що поки мама жива, ти можеш відчувати себе дитиною. Подякувати коханим за повагу і силу. Разом ми сильні, разом ми нездоланні, разом ми вільні. І разом ми точно переможемо. Обов'язково. Слава Україні!
Другу весну без відвідувачів. На Черкащині урочище Холодний Яр вкрилося рідкісним білосніжним килимом. Це єдина у світі рівнинна популяція червонокнижного підсніжника складчастого. Зазвичай помилуватися ним і вдихнути ніжний аромат цвіту сюди звідусиль їдуть десятки тисяч туристів. Та нині через війну доступ до лісу заборонений. Працівники природного парку розмістили попередження про це і посилено патрулюють територію. Ще років 30 тому первоцвіти квітли на площі не більше за футбольне поле. Нині розрослися на ділянках на понад 60 гектарів. Тому тимчасова відсутність відвідувачів піде їм на користь, впевнені природознавці.
Це нормальне явище, це хороший момент, коли менше витоптування, менше ущільнення ґрунту для рослин це дуже добре.
В Україні підсніжник складчастий є у нас в Холодному Яру і на декількох вершинах в Криму. То все, що на території України є. Також є в горах в Румунії, в Абхазії.
Це всі новини на цю мить. Далі Яна Брензей та її гості в гостьовій студії. Яно, тобі слово, ефір твій.